Всіх з праздником, з Воскресним днем. Можна підійти поближче, хто стоїть подалік, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Скільки було за історію спроб, не виключаючи минулого століття і теперішнього століття, щоб саме відібрати у людей Богом дароване достоїнство і покликання. Але ж у всіх випадках ініціатори таких лукавих і підступних намагань, які розраховували на те, що можна усіх і все купити, вони не прийняли до уваги дуже важливу річ. Так, вони ставили ставку на повне людське скотство, повне людське людоїдство. Я це говорю не в плані фізичного, а в контексті духовного, морального і суспільного. Справа в тому, що в історії відбувається подвійний прогрес добра і зла. І дійсно ми бачимо, що зло все більш стає видовищним, зловісним, але ж і на фоні цього ми бачимо дивовижні прояви добра. І навіть бачимо саме на боці тих людей, котрі не православні, але ж їхні душі сповнені християнського духу, тому що від Бога даровано людині прагнення творити добро. І ми можемо навіть сказати про те, що і подібного такого стану, тобто ми не можемо навіть порою зустріти і в православному середовищі. Я був вражений тим, що в свій час академік Сахаров приносить покаяння за те, що він створив водородну бомбу, і він забороняє цю зброю використовувати проти людства.
Ми пам'ятаємо, що під час так званої пандемії, от скільки вчених піднялося, західних вчених, котрі були проти такого експерименту. Я от почув від одного забудівника, коли він сказав, що датчани, Данія, це ж невеличка країна, допомагають, тобто фінансують будівництво житла для тих людей, котрі постраждали, котрі лишилися свого рідного даху. І ми бачимо зараз, хто проїжджав міст через Десну, і теж бачимо, і потрібно прийняти до уваги, що фінансування, тобто допомогу надають Німеччина, чи може Прибалти, ну хтось з них, я можу помилитися, але ж так це і є. Ми знаємо, скільки наших батьків і наших дітей в пекельних умовах зараз знаходяться, захищають свою землю і свій народ, віддаючи своє життя. Але ж в той самий час ми бачимо, коли велика православна країна в день святого апостола Андрія Первозванного випустила двісті двадцять вісім ракет і е, дронів по містам і по нашим селищам. Но ми сьогодні повертаємося до євангельської розповіді. Ми сьогодні, можна сказати, стоїмо поряд з євангельським успішним юнаком, який стоїть на перехресті доріг, і так само і ми стоїмо. Справа в тому, що в історії людства було дуже багато поворотів. І, можливо, те, що ми з вами зараз стоїмо перед самим найвирішальнішим поворотом історії, від якого буде залежати подальша доля людства, доля наших дітей. Чи люди зміняться на краще, чи повернуться вони до благословенного Богом майбуття, чи навпаки апокаліптичні події будуть все більше розгортатися і прийде такий момент, що світ цей буде зруйнований. Але все це буде залежати сам від того, що необхідно робити, щоб увійти у вічне життя. Тобто почати жити вічним життям, повноцінним життям прямо вже тут, на землі. Чи здатний сучасний світ зробити такий вибір? Оч... Очевидно, що здатний, тому що ще Не знищено, не зникло, не померло добро, співчуття і жертовність. І ми сьогодні в Євангелії почули такі слова: те, що неможливо для людей, те можливо для Бога. Тому що були в історії край критичні ситуації, що вже здавалося ось-ось кінець світу. І, і Господь виправляв ситуацію, навіть тоді, коли люди цього не шукали. І преподобний Антоній Великий каже, що Бог дав нам дві заповіді. Це одна любов. Це не, не дві любові різні, це одна любов. І ця любов пізнається саме Духом Святим. Але ж Бог мій, каже він, і мій ближній не одне й те ж саме. Тому любов до Бога є першою заповіддю, а любов до ближнього є другою заповіддю. Але ж ми повинні починати з другої, каже преподобний. Тобто любові до людини, щоб досягти першої заповіді, любові до Бога, крапка. Хто не любить брата свого, котрого бачить, як може любити Бога, котрого не бачить, навчає Писання. І ми згадуємо сьогодні преподобного Антонія Великого, я зацитував його. Він в свій час, будучи двадцятилітнім юнаком, отак само, як і ми, стояв за богослужіння, за божественну літургію, коли читалося Євангеліє, те ж саме, яке читалося сьогодні, і він відчув Духом Святим, що саме оці слова, вони стосуються особисто його, що все от залиши і йди за Христом. Він вийшов з храму і спочатку продав свій маєток, який він отримав від батьків, батьки вже були померлими. Він всю свою спадщину роздав убогим от, і нужденним. І опісля він пішов за Христом в пустелю, де протягом вісімдесяти п'яти років під палаючим сонцем Він проводив нелюдський подвиг, тому що це не під силу було кожній людині. Для того, щоб зрозуміти те Боже откровення, яке говорить: пізнай, що ти нещасний, мізерний, вбогий, сліпий і голий, так каже Апокаліпсис, щоб ми не були про себе високої думки і не привласнювали те, що по праву належить Богу, що Він нам дає. І далі <clears throat> він навчався тому, щоб побачити, наскільки милостивий Господь, що любов до Бога і до людини, вони нероздільні. Преподобний Антоній двічі залишав пустелю. Перший раз, коли потрібно було засвідчити свою віру в Христа, коли були гоніння на церкву Христову. Друге, коли єретики от, е, намагалися використати його високий авторитет і поширили чутки, що преподобний Антоній підтримує їхнє богохульне вчення. Він прийшов в Олександрію в присутності архієпископа, який це вчення проповідував перед усім народом, викривав їхню брехню. Пізніше є дуже цікавий приклад, коли святитель, єпископ Кирил Олександрійський, тобто спір стався між Кирилом Олександрійським, звичайним єпископом, і патріархом Несторієм. І ось Кирил пише до Несторія: ти вимагаєш від нас послугу і покори, от, щоб ми розділяли, але якщо ми будемо розділяти твоє вчення і твої погляди, приймемо твою єресь, то хто тоді захистить нас на страшному Божому суді, коли Бог буде судити нас за порушення православної віри і Його святих заповідей? Згаданий мною Несторій був патріархом столиці Візантійської імперії, і він доказував, досить наполегливо доказував, що Божу Матір, Пресвяту Діву Марію, не варто називати Богородицею, що вона народила людину Еммануїла, лише тільки пізніше в, з, з нею з'єдналася, з'єднався привічний Бог Слово, і у відповідь на це єгипетське монашество, воно піднялося і засудило цю єресь, воно виступило категорично проти цього. І І внаслідок чого розпочалася така жорсто, да, жорст, жорстоке гоніння і переслідування тих, хто не підтримує вчення патріарха Несторія. Безумовно, в цьому конфлікті дуже велику роль зіграла і політична ситуація між Антіохією і Олександрією. І тоді Несторій у якості компромісу він вирішив поступити як? Замість людинородиці використати термін «Христородиця». Але ж народ тодішній, він не був таким інертним, як зараз, він тоді настільки прискіпливо ставився саме до спасіння Христом, що люди розпізнали в цьому лукавство. І, і з часом собор, зібраний єпископами та церквами, засудив цю, засудив Несторія як єретика, але ж те трагічне, що його вчення з часом воно стало, послужило навіть зародженню, виникненню ісламу. Ось, і недостатньо бути, це варто знати, недостатньо бути, скажімо так, да, ревносним, прискіпливим, зовнішнім, там, да, так, дотримуватися зовнішньої праведності. Потрібно саме виконувати заповіді Христові так, як Він виконував і так, як Він навчав нас це робити. Саме в Дусі Христовому. І цей дух ми зустрічаємо в Євангелії синовньою вірністю, сповненою любові і щирості, от, і прагнення віддати славу Богу, а не своїм е, заслугам. Тому що Царство Боже – це дар. Воно не купується і не продається. Саме з цим і пов'язана оця відповідь багатому юнаку, знавцю і, очевидно, такому ретельному виконавцю закону. От, коли він сказав, чого ще мені не вистачає, щоб увійти в Царство Боже. От, і нелогічно, скажімо, вимагати від людей простих, людей небагатих, бідних, які переважно і складають саму церкву Христову, вимагати від них продавати свої там маєтки чи якісь речі, яких у них немає. Справа в тому, що мова йде зовсім про інакше, що, що Царство Боже, воно не купується навіть добрими справами.
От, Царство Боже як отримується? Тоді, коли ми починаємо бачити до кінця свій внутрішній світ, наскільки він зіпсований, пошкоджений гріхом, і коли ми починаємо по-справжньому відчувати, що ми ніколи не будемо, що б ми не робили, ми ніколи не будемо достойними цього Царства Божого. От, і це є та єдина плата за це Царство Боже. І саме цієї плати і шукає від нас Господь, а не чогось іншого. Преподобний Іоанн Касіан Римлянин, він каже, тобто ділиться своїм досвідом, чим чистіший зір, тим він більше помічає. А в свою чергу він каже, бездоганне життя породжує велику скорботу самодокору, тобто світлу скорботу, яка приносить в серце людини мир і покаяння. А бажання виправити свій крутий там, да, норов, характер і ревність щодо добрих справ примножує плач і зітхання. Чому? Тому що людина, коли береться жити по-євангельськи, то вона починає бачити, що її не вдається до кінця жити так от чисто, як от Господь заповідав. І вона бачить, що навіть добро чи виконання заповідів недосконале, воно брудне, воно змішане з гріхом, змішане часто з гордістю і марнославством. І далі він продовжує, він каже, чим чистіше стає душа, тим більше вона бачить себе нечистою і, і тим більше знаходить причин для свого смирення. Ви бачите? Тим більше знаходить причин для свого смирення. Звідки народжується смирення? І чим більше вона піднімається до духовної висоти, тим більше вона починає бачити, що ця висота духовна все більш і більш віддаляється від неї. І саме це, крапка, і саме це є якраз тим вірним критерієм того, що ми стоїмо на правильному шляху, тобто ми не звернули від шляху спасіння. Амінь.